Більше люблю. Петро, нащо ти завалив наш туалет? Я думав, там Олександр! Чого я мав там бути? Бо ти завжди був засранцем, Олександр Бізнесменко!
Бачили його відоси? Це Влад Шевченко, і в нього вже один і три лями підписників у тік-тоці, а драматизму його роликів позаздрять перші ластівки. Хлопець народився у Вінниці, зараз він одружений і має дитину. Свій шлях почав з Ліги Сміху, був капітаном команди "Моя провінція". Потім з'явився в українському ситкомі "Зірконавти", а до дві тисячі двадцять другого проводив весілля, дні народження та будь-які інші свята. Тік-ток створив у дві тисячі дев'ятнадцятому і зараз рівень відосів значно виріс. Влад колабиться з іншими блогерами, в нього беруть рекламу відомі бренди, і її реально цікаво дивитися. А ось в березні цього року хлопець випустив першу серію «Доленосної долі», яку просто обожнюють українці. Це мелодрама, яка ну дуже нагадує всі ті серіали, які дивилися наші бабусі. І всі ролі в ній грає сам Влад.